Старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо, на фермі він корів тримав, І-я-і-я-йо.
О, ми альпаку знайшли.
Мумо тут, мумо там, тут му там, му всюду му, старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо.
Хто це? Козочка. Маркусь, хто це? Мама, диви, що ти відкусила пальця.
Старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо, на фермі він курчат тримав, І-я-і-я-йо.
Мартуся.
Ціп-ціп тут, ціп-ціп там, тут ціп там, ціп всюду, ціп, старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо.
Мися. Еван, стій, не бігай. Не підходь близько до кози.
Старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо, на фермі він свиней тримав, І-я-і-я-йо. Рох-рох тут, рох-рох там, тут рох там, рох всюди, рох, старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо.
Задом не йдіть.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Ще раз. Два півники, два півники. Скажи.
Няв тут, няв-няв там, тут няв там, няв всюди, няв, старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо.
Давай ручку.
Старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо, на фермі він собак тримав, І-я-і-я-йо.
Ну, ж нема нічого. Еван, ззаді, Юра.
Гав-гав тут, гав-гав там, тут гав там, гав всюди гав, старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо.
Та не трогай, Юра, якщо боїться, не трогай. Трогай, Ева, не бійся. Не бійся.
Старий Макдональд ферму мав, І-я-і-я-йо, на фермі він овець тримав, І-я-і-я-йо.
Де качки, Юра, спереду? Маркусь, спереду качки, де качки?
Бебе тут, бебе там, тут бе там, бе всюду, бе, старий Макдональд ферму мав.
Кря-кря-кря. Хто це?
День, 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 уже день, прокидайтесь, зайченята, і стрип, зайченята, стрип, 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 зайченята, стрип, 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 зайченята, стрип, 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 стрип.
Мартуся такий довольний. Диви, диви, танцює. Еван, тільки не
Вже поснули зайчики тихо навкруги, коли зійде сонце, ти їх розбуди.
Маркусь, ти поліз до кролика?
Дзень, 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 уже день, прокидайтесь, зайченята. Стрип зайченята, стрип, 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 стрип зайченята, стрип, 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 стрип зайченята, стрип, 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 стрип.
На Марка заяць не пригнув. Марк, ти бачиш? Біля тебе заяць пригнув.
Як зайчик стрибає? Стрип, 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 стрип. Давай пострибаємо разом з зайчиком, давай. Стрип, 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 стрип.
Маркуся зайчика доганяє. Де зайчик? Нема? Ку-ку. Каже Маркуся, ку-ку. Ку.
Ку-ку. Ку-ку.
Де зайчик?
Ку-ку. Вже поснули зайчики тихо навкруги, коли зійде сонце.
І спить зайчик. Зайчик що робить?
Ку-ку.
Люлі-люлі.
Ку-ку.
Зайчик.
Ти їх розбуди.
А де зайчиків багато? Де багато зайчиків, Маркуся?
Дзень, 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 уже день, прокидайтесь, зайченята.
Де багато зайчиків? Нема, там нема. Там нема.
І стрип, зайченята, стрип, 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 зайченята, стрип, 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 зайченята, стрип, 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 стрип.
Ні. Клич кота. Клич. Обнімашки, обнімашки, Еван, обнімашки.
Вже поснули зайчики тихо навкруги, коли зійде сонце, ти їх розбуди.
Обнімашки, обнімашки.
Дзень.